Привіт! З вами AlanBlack, і це еволюція Коді Роудса. Чому раніше було краще. Кар'єра Коді Роудса є яскравим прикладом еволюції у світі реслінгу, яка включає не лише спортивні досягнення, але й суттєвий вплив на індустрію. Вона розділяється на два основні етапи: минулого, що охоплює період дві тисячі сьомого до дві тисячі двадцять другого року, та теперішнього, який розпочався у дві тисячі двадцять другому і триває досі. Ці етапи розкривають багатогранність його таланту, професійної стратегії та особистого зростання. Дебют Коді у W W E відбувся у дві тисячі сьомому році. Він розпочав кар'єру на бренді Raw, де його перші суперники були ветерани реслінгу, такі як Ренді Ортон і Боббі Лешлі. Його перша сюжетна лінія фракції Legacy під керівництвом Ренді Ортона зробила його відомим серед фанатів. Хоча Коді часто опинявся в тіні Ортона, він отримав цінний досвід та можливість виступати на головних шоу W W E. Образ Dashing Cody Rhodes став переломним моментом його кар'єрі, коли він вирішив переосмислити себе як персонажа. Його дебют у цьому образі ознаменував початок ери, коли реслер почав експериментувати з комічними психологічними аспектами свого персонажа. Центральним елементом цього образу було захоплення зовнішністю. Коді Роудс зображував самозакоханого нарциса, який вважав себе ідеальним зразком краси та стилю. Його проморолики на телебаченні складалися з порад про догляд за шкірою, волоссям і тілом, що швидко зробили його об'єктом насмішок і захоплення. Щоб підсилити ефект, Коді Роудс носив стильні костюми, окуляри, демонструючи, що його персонаж – це втілення моди і самовпевненості. Головною фішкою стало самопроголошене звання «Dashing», яке він повторював на кожному кроці, викликаючи бурю емоцій у фанатів. Однак доля втрутилась, коли Коді отримав травму обличчя під час одного з матчів. Замість того, щоб залишити цей інцидент поза сюжетом, W W E інтегрували його в історію персонажа. В результаті народився Undashing Cody Rhodes, зламаний, озлоблений реслер, який почав носити прозору захисну маску, яка стала ключовим елементом його образу. Коді перетворив свою маску на зброю, використовував її в атаках і заявляв, що фанати більше не гідні бачити його обличчя. Він став агресивнішим, більш маніпулятивним і психологічно нестабільним, що додало персонажу глибини і складності. Промо-ролики стали темнішими, а його поведінка на рингу стала жорсткішою і непередбачуваною. Еволюція від самозакоханого Dashing Cody Rhodes до мстливого і зламаного Undashing Cody Rhodes стала одним з яскравих творчих рішень в історії W W E. Вона показала багатогранність Коді Роудса, його здатність адаптуватися до змін і перетворювати невдачі на великі кар'єрні можливості.
Персонаж Stardust став одним з найекстравагантніших та найбільш незабутніх етапів у кар'єрі Коді Роудса. Цей образ був створений як своєрідне доповнення до його сімейної спадщини, адже його партнером по команді став рідний брат Голдаст. Разом вони створили дивовижний тандем, сповнений театральності, сюрреалізму та космічної тематики. Stardust дебютував у дві тисячі чотирнадцятому році, і його перетворення здивувало багатьох фанатів. Образ включав яскравий грим з космічними мотивами, чорний та золотий костюм з інтригуючим дизайном. Його рухи, манери та промо-ролики підкреслювали божевільний загадковий характер персонажа. Виступаючи пліч-о-пліч з Голдастом, вони стали командними чемпіонами W W E, здобувши популярність завдяки своїй харизмі та нестандартним виступам. Проте, попри креативність образу, Коді відчував, що Stardust обмежує його як виконавця. Хоча персонаж відкрив нові можливості для взаємодії з аудиторією, він поступово почав тиснути на реслера, віддаляючи його від реальних цілей у кар'єрі. Коді мріяв про серйозніші ролі, які дозволили йому повноцінно розкрити свої навички як на рингу, так і за межами його. У дві тисячі шістнадцятому році, розуміючи, що його кар'єра застигла в межах комедійного персонажа, Коді Роудс прийняв важке, але рішуче рішення – залишити W W E. Він усвідомлював, що для особистого розвитку і досягнення більшого йому потрібні нові виклики та можливість контролювати власний творчий шлях. Вихід з W W E став важливим поворотним моментом у житті Коді Роудса. Він залишив компанію з надією знайти себе на незалежній сцені, де творчість і свобода були основними цінностями. Цей сміливий крок заклав основу для одного з найуспішніших повернень у світі професійного реслінгу та став початком нової ери в його кар'єрі. Залишивши W W E, Коді Роудс розпочав нову главу своєї кар'єри, яка змінила ландшафт професійного реслінгу. Його амбіції виходили за межі звичайного спортсмена. Він прагнув стати творцем, інноватором і лідером нової епохи індустрії. Коді Роудс активно виступав на незалежній сцені, приєднуючись до таких престижних промоушенів, як Ring of Honor, New Japan Pro Wrestling та Impact Wrestling. Він швидко став зіркою світового масштабу завдяки своєму професіоналізму, харизмі та здатності створювати емоційні захоплюючі сюжетні лінії. Важливим етапом став його вступ до Bullet Club, культової фракції N J P W, яка мала величезний вплив на світову популярність реслінгу. Його конфлікти з такими легендами, як Казучіка Окада та Кенні Омега, стали частиною найкращих сюжетів того часу. Матчі Коді Роудса здобули визнання критиків і фанатів завдяки драматичним сюжетним лініям і напруженим поєдинкам.
Особливо знаковим стало шоу All In, організоване у дві тисячі сімнадцятому році разом з Young Bucks. Це шоу, профінансоване і сплановане незалежними реслерами, стало історичним моментом. All In зібрало понад десять тисяч глядачів і довело, що незалежний реслінг може конкурувати з гігантами індустрії. Успіх заходу був настільки вражаючим, що він заклав фундамент для створення All Elite Wrestling A E W. Коді Роудс став виконавчим віце-президентом A E W і одним з головних осіб компанії. Він поєднав адміністративну роль з виступами на рингу, що стало справжнім викликом. Одним з найемоційніших моментів його кар'єри став матч проти рідного брата Дастіна Роудса на шоу Double or Nothing. Їхній поєдинок став емоційним шедевром, який отримав всесвітнє визнання. Коді Роудс також здобув титул чемпіона T N T, що підтвердило його статус одного з головних облич компанії. Його участь у створенні A E W змінила індустрію, давши шанс багатьом талановитим реслерам проявити себе на світовій арені. Таким чином, революція на незалежній сцені стала не просто етапом в кар'єрі Коді Роудса, а важливою частиною історії сучасного реслінгу. Повернення Коді Роудса до W W E, яке відбулося у дві тисячі двадцять другому році, стало одним з найгучніших моментів історії професійного реслінгу. Його повернення відбулося на найбільшому шоу року WrestleMania тридцять вісім, де він несподівано з'явився як таємничий суперник Сета Ролінса. Це було повернення, якого фанати чекали з великим нетерпінням. Коді здивував глядачів своєю оновленою зовнішністю, стилем і впевненістю. Його вихід супроводжувався музичною темою Kingdom і розкішною піротехнікою, що підкреслило грандіозність моменту. Після захопливого та технічно бездоганного поєдинку Коді Роудс здобув перемогу, закріпивши себе як одну з головних зірок W W E. Однак справжнє випробування чекало попереду. Незабаром після повернення Коді Роудс отримав важку травму – розрив грудного м'яза, який вимагав негайної операції. Попри це, він вирішив виступити на шоу Hell in a Cell у матчі проти Сета Ролінса, навіть жахливим ушкодженням, яке було видно неозброєним оком. Цей поєдинок став прикладом неймовірної мужності та відданості своїй справі. Матч здобув визнання критиків і отримав статус легендарного. Після успішної операції та реабілітації Коді Роудс повернувся в січні дві тисячі двадцять третього року, вигравши Royal Rumble. Його історія боротьби за головний титул проти Романа Рейнса стала центральним сюжетом W W E, викликаючи шалений інтерес глядачів. Хоча він програв на WrestleMania тридцять дев'ять Роману Рейнсу, це не зупинило його. Наступного року Коді Роудс друге підряд виграє Royal Rumble, зрівнявшись з цим показником з такими легендами, як Халк Хоган, Шон Майклс і Стів Остін. Попри всі перешкоди від керівництва W W E, Коді Роудс був змушений віддати свій поєдинок на WrestleMania сорок Року, але через гнів фанатів, які не хотіли бачити на WrestleMania поєдинок між Романом Рейнсом і Роком, появився вислів, як «We want Cody», які говорили як фанати, так і інші реслери в соціальних мережах. Таким чином всі змоглися того, що Коді Роудс по дорозі на WrestleMania оголосив, що він буде опонентом Романа Рейнса на WrestleMania сорок. Сам матч на WrestleMania сорок був сповнений багатьом поверненням, в тому числі Джона Сіни, Андертейкера, і незабутньому фіналу, в якому Коді Роудс все ж таки закінчує історію і перемагає Романа Рейнса. Зараз я коротко пройшовся по кар'єрі Коді Роудса і по всім його персонажам. Тепер підходимо до головного питання: чому Коді Роудс минулий кращий, ніж теперішній? Минулий Коді Роудс – це символ сміливих експериментів і нестандартного підходу до реслінгу. У той час він був справжнім хамелеоном, здатний легко змінювати свій образ, адаптуючись до потреб шоу, фанатів чи навіть власних амбіцій. Наприклад, Dashing Коді Роудс з його химерною закоханістю і перебільшеною турботою про зовнішність став класичним прикладом хіла, якого всі люблять ненавидіти. Потім з'явився Undashing Коді Роудс, психологічно складніший, навіть трагічний персонаж, який змусив глядачів задуматися про вразливість та внутрішні травми героя. Своєю чергою, участь у Bullet Club відкрила Коді Роудсу двері до глобального реслінгу, продемонструвавши, що він здатний не лише бути частиною великого шоу, а й задати його тон. Його матч із Казучикою Окадою в New Japan ProWrestling не тільки став видовищним, але підняв репутацію Коді як міжнародної зірки. І звісно ж, організація All In у дві тисячі сімнадцятому році. Це було не просто шоу, а цілий маніфест незалежного реслінгу, який заявив, що індустрія може процвітати поза межами W W E. Усе це створило навколо минулого Коді ауру творчої свободи. Він виглядав як людина, яка постійно ризикує, але при цьому чітко знає, чого хоче досягти. Його історії були непередбаченими, а образи насиченими. У сучасному W W E він досягнув статусу головної зірки, але цей успіх має свою ціну. Теперішній Коді часто стається занадто шаблонним, його сюжетні лінії зводяться до боротьби за головний титул або драматичних промов, але це виглядає менш щиро, ніж у минулому. Шоу, де кожен крок його можна передбачити, втрачає ту інтригу, яка раніше була його головною рисою. Коді Роудс має неймовірний потенціал, аби перевершити самого себе. Йому потрібно просто згадати те, що зробило його унікальним у минулому, і поєднати це зі своїм сучасним статусом. У першу чергу, йому слід повернутися до персонажної глибини.
Він може дослідити темніші аспекти свого героя, показуючи суперечності, сумніви або навіть тіньові сторони, які роблять персонажів цікавішими та багатогранними. Наприклад, розвиток внутрішньої боротьби між ідеальним героєм, якого любить публіка, і людиною, що прагне досягти мети будь-якою ціною. Це те, що може зробити його виступи ще більш емоційними. Ще одна важлива можливість Коді – створення нових сюжетних форматів, які виходять за рамки звичних для W W E. Його організація All In показала, що він здатний мислити нестандартно і привертати увагу мас. Він міг би створити подібні події в W W E. Наприклад, турніри з новими правилами, спеціальні шоу або навіть проекти. Робота з молодшими талантами також могла б стати для нього новим етапом. Якщо Коді виступатиме як ментор для перспективних реслерів, він отримує не лише додаткову повагу від фанатів, але й розширить свій вплив на майбутнє індустрії. Це може бути створення нової фракції, де він був би не лише лідером, а рушієм розвитку нових облич. Учасники цієї фракції могли б відображати різні сторони його особистості, створюючи контраст і драматичність. Не варто забувати й про театральність, яка завжди була однією з найсильніших сторін Коді. Він міг би додати до своїх виступів елементи, які розмивають межу між спортом і мистецтвом. Це може бути унікальна подача промо, що розповідають історії, або навіть повернення до елементів попередніх персонажів, але в новій, сучасній інтерпретації. Він повинен знову стати тим революціонером, який готовий ризикувати, адже саме це було найбільшою силою. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, то напиши в коментарях, що тобі не сподобалось. Всі коментарі я читаю. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.